Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Марія Бондар. Вітаю. І сьогодні говоримо про таке. Гаряча точка. До Дніпра щоденно прибувають переселенці з Покровська. Безпека на дорогах. У Дніпрі ремонтують деформаційні шви шляхопроводу. Майже півсотні ухилянтів на Одещині біля кордону затримали вантажівку з чоловіками. Щодня російські окупанти обстрілюють Нікополь з важкої артилерії. В місті пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, заклади освіти і культури. Тим не менш, у Нікополі продовжують залишатися люди. З нами на прямому зв'язку перебуває Марина Кубельнюк, мешканка Нікополя. Вітаю, Марина.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як минув сьогоднішній день? Чи все спокійно, чи вже були обстріли?
Ну, в Нікополі спокійно, це трошечки так, не синоніми. Зараз за вікном достатньо гучно, але за повідомленнями моніторингових чатів, це працюють зараз наші хлопці, тому це приємні гучні звуки. А так ранок, як завжди, традиційно розпочався з обстрілів, день продовжився обстрілами, ну і, скоріше за все, вечором також чекаю щось подібне. Ну, тобто, звичайний день у Нікополі.
Особисто ви не боїтесь? Чому вирішили залишитись в місті попри небезпеку?
Я лишаюся в місті, бо тут лишився мій чоловік, наші родичі, всі майже друзі, знайомі, вони прийняли таке рішення не виїжджати, ну, тому що все ж таки це наш дім. Ми працюємо в місті, працюємо в районі. Так, дійсно небезпечно, але в Україні, в принципі, на мою думку, зараз немає безпечних місць. Ми бачимо, що окупанти атакують ракетами великі міста. Тому артилерія, на жаль, вже стала такою частинкою нашої щоденної рутини, але ми віримо в перемогу, і в мене завжди з першого дня війни була така мрія, що колись оцю звістку про те, що війна закінчилася, Україна перемогла, я зустріну в рідному Нікополі.
Ми всі чекаємо цієї новини. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в місті із водою та електрикою?
Ну, дивіться, ця ситуація, про яку, знаєте, трошки інколи навіть страшно казати, що все стабільно. Дійсно, зараз плюсом є те, що не вимикають світло на прифронтових територіях, але з тією ситуацією, з цими обстрілами, світло може пропасти в будь-який момент. Тому що, ну, зараз є світло, клас, супер. Так само з водою. Є вода в кранах, класно. Але завжди маємо наготовлені там кілька великих баклажок з водою, завжди тримаємо заряджені павербанки, тому що те, що є от в цю секунду, це не значить, що воно буде буквально там за хвилину. Обстріли постійно, і окупанти досить часто вони прицільно б'ють по інфраструктурі для того, щоб зробити життя мешканців міста ще важкішим, ще гіршим. Це дуже в їх так традиціях робити життя нестерпним.
Але це не найстрашніше, тримаємося.
Скажіть, будь ласка, чи всі магазини працюють, чи багато дрібних бізнесменів закрили свої крамниці?
На жаль, звісно, ситуація для малого бізнесу особливо складається так, що ну, не всі в змозі впоратися з тими ситуаціями, які склалися. Звісно, дехто закрився, тому що, як не крути, але зменшилася кількість людей в місті, тобто, ну, впав спрос. Але я хочу сказати, що в нас, ну, працюють якісь великі супермаркети, працюють магазини, і ба більше того, є люди, які навіть в умовах війни вони відкривають свій бізнес. Нещодавно в місті відкрилася кав'ярня, відкривалися магазини з одягом, магазини для тварин. Тобто, попри все, наші нікопольські підприємці, вони продовжують працювати, і дійсно для мене це люди-герої, тому що, ну, я розумію, як зараз важко займатися підприємницькою діяльністю, і це дуже класно, що в людей є можливість, ну, принаймні, теж ходити в ці магазини, тому що, знаєте, зберігається таке щось нормальне життя, що ми маємо можливість придбати ці товари. Звісно, хтось закрився, але, ну, такого, що нема можливості щось купити в місті, все нема, такого ні, такого немає, все працює.
Угу. Ми часто бачимо у мережі чутки про чи то про евакуацію, чи про підземні тунелі, нібито окупанти планують захопити Нікополь. Люди, мабуть, вже не панікують і навчились відділяти вкиди росіян від правди?
А, ну, не можу казати про всіх, тому що, я думаю, все ж таки є люди, які сприймають абсолютно все за чисту воду, але порівняно з минулим роком, так, коли там в липні, здається, казали, що ось-ось підірвуть ЗАЕС, тоді таке було, ну, не паніка, звісно, але дуже багато ходило чуток по місту, то мені зараз здається, що якби щось подібне з'явилося, то люди сприймають все вже набагато скептичніше, і тут навіть не про те, що навчилися відрізняти, а тому що, ну, за два роки постійних обстрілів, мабуть, вже готуєшся до будь-всього і розуміння того, що, ну, щось може статися, ну, може, а ми вже, мабуть, готові до всього. Ну, і знову ж таки, треба ж розуміти, що хто запускає ці чутки. Мене тішить, що в нас і журналісти постійно їх розвіюють, і з'являються повідомлення в офіційних якихось телеграмах, каналах місцевої влади. Ну, звісно, є люди, які завжди будуть казати, що мені там сказав син сусідки, який працює в ес бе у. Але, на мою думку, все ж таки ситуація змінилася на краще, якісь інформаційні вкиди, вони проходять більш непоміченими, і на них ведуться такі вже люди, прям, ну, можливо, трошечки емоційно нестабільні, які вже дуже від цього втомилися. Якось так.
Тримайтеся, дякуємо вам. Нагадаю, з нами була Марина Кобельнюк, мешканка Нікополя. Тихого їй дня і ночі, а ми ж рухаємося далі.
Окупанти наближаються до Покровська. Щоденно з міста виїжджають люди. Вимушені переселенці шукають безпеку та спокій. Деякі з них зупиняються у Дніпрі. Що нині відбувається у місті на Донеччині, розкаже Артем Ліфінцев.
Черговий евакуаційний потяг з Покровська прибуває на вокзал Дніпра. За кілька хвилин знесилені та схвильовані люди виходять на перон. З дому, до якого наближаються окупанти, вони взяли найнеобхідніше. Серед них Наталія. Жінка виїхала лише з однією сумкою. Розповідає, залишатися у місті вже не було сил.
У нас все ціле, але ми знаходимося дуже близько до залізниці, і обстріли по залізниці, вони часті.
Увага! Поїзд п'ятдесят перший сполученням Запоріжжя-Одеса знаходиться на шостій колії біля третьої платформи.
І вже були, були випадки, коли у нас вилітали ну, скло, але знову його вставляли.
Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Живемо там два роки.
У Дніпрі жінка заздалегідь знайшла квартиру, тож буде потихеньку обживатися і чекати на чоловіка.
Шукали житло, нам нарешті знайшли житло, більше місяця шукали, нарешті знайшли. Чоловік каже, я буду до останнього жити тут, тому що це наше, це наше житло.
Попри щоденні обстріли, у місті ще намагаються підтримувати чистоту.
Сміття вивозять, ну, намагаються тримати місто в порядку.
Поїзд п'ятдесят перший сполученням Запоріжжя-Одеса прибув на шосту колію до третьої платформи.
Були навіть ну, не проблеми, а такий мем вже створили, коли військові помітили, що, що рози у нас чепурять.
Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. А вихід пасажирів до міста та зупинок громадського транспорту.
Ворог гатить по житлових будинках, лікарнях, навчальних закладах. Є загиблі і поранені серед цивільного населення. Проте деякі люди ще не наважились покинути місто.
Через житло, е, роботу та рідних. Е, Люди з міста виїжджають, це центральна частина, це центральна вулиця міста. Люди виїжджають, пакують речі. В городі дуже гучно, закриваються крамниці, магазини, ринок. Що робити далі, ми не знаємо, куди їхати, ми теж не знаємо.
Евакуаційний потяг з Покровська ходить щодня. Маломобільних людей, яким ніде подітися у незнайомому місті, зустрічають евакуаційники. Цього разу очікували на шістьох.
І ще двох людей ми фактично підібрали на пероні. Тобто вони також їхали цим потягом, але вони е, ніде не зареєструвалися і не знали, до кого їм звертатися. Ну, ми, як правило, так і вчиняємо. Якщо ми бачимо, що люди на пероні розгублені, нікуди не йдуть, ми підходимо, запитуємо, чи потрібна допомога.
Від початку Великої війни вони евакуювали одинадцять тисяч маломобільних людей з гарячих точок. Багатьом потрібна підтримка одразу після дороги.
Задача тут е, визначити м, Ну, стан, фізичний стан людини, чи потрібна термінова медична допомога. Тоді, якщо вона дійсно потрібна, ми вирішуємо це з лікарями, або самотужки веземо в лікарню, або викликаємо швидку, або там якось відтерміновано допомагаємо.
До повномасштабного вторгнення у Покровську, що на Донеччині, мешкало близько вісімдесяти тисяч людей. Місто славилось своїми шахтами. Зараз ворог підійшов на відстань менше двадцяти кілометрів до населеного пункту. Проте покровчани все ще сподіваються, що місто встоїть і вони повернуться додому. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
Майже п'ятдесят ухилянтів на Одещині за три кілометри від кордону поліцейські зупинили КАМАЗ. Під тентом вантажівки ховалося сорок вісім військовозобов'язаних чоловіків з різних регіонів віком від двадцяти одного до сорока восьми років. Правопорушники намагалися незаконно перетнути кордон та виїхати на території невизнаного Придністров'я. Виявилось, за одне місце ділки брали з пасажирів по сто п'ятдесят тисяч гривень. Поліцейські заздалегідь встановили місце та дату ймовірного перетину кордону і затримали порушників.
На порушників правоохоронці склали протоколи за кількома статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі проводяться подальші заходи для встановлення організаторів нелегального каналу міграції та інших причетних осіб.
Благодійники допомагають громадам Дніпропетровщини. Так, нещодавно соціальні робітники двадцяти громад отримали електровелосипеди, аби швидше діставатись до своїх підопічних. Крім того, у дев'яти селищах облаштують простори для дітей та їхніх батьків. Це будуть навчальні і творчі студії, а також центри психологічної підтримки.
двадцять електровелосипедів їдуть у громади Дніпропетровщини. Ними користуватимуться соціальні працівники. Якість, кажуть, вже встигли перевірити і нею задоволені.
Протестували, якісна збірка, в принципі, дуже гарний апарат. В нагоді буде для наших соціальних працівників Центру соціальних служб. Велосипед розрахований для більш підготовлених людей, якщо на дальній дистанції їхати, а можливість електри-, електри-, електричного заряду, саме то динаміка руху дозволяє відпочити, якщо на дальній дистанції, можливість фахівцям.
І завдяки благодійній допомозі невдовзі у дев'яти селищах області з'являться дитячі простори.
Це в нас буде молодіжна лабораторія, як молодіжний простір для наших дітей ми відкриватимемо. Ми вже замовлення зробили, у нас буде там танцювальний колектив, ми зробимо цю хореографічну таку кімнату. Буде у нас простір для дозвілля дітей. І ми отримали там і музичне обладнання, і обладнання для того, щоб ми могли розповідати і різні історії, цікавинки. Цей простір буде саме для того, щоб Дітки займалися добрими справами, свої таланти показували.
Чим саме допомогти, благодійники питали у самих громад.
Отак ми визначалися з огляду на те, де які є спеціалісти, для того, щоб цю роботу безпосередньо проводити в старостатах, в селах, в невеличких громадах. І далі вони нам вже подавали перелік того обладнання необхідного для того, щоб все це запрацювало.
Сьогодні двадцять громад отримали для своїх працівників служби по справах дітей електровелосипеди та дев'ять ваучерів на відкриття дитячих просторів. Сьогодні нам об'явив Save the Children, що дійсно продовжується ще на рік цей проєкт, тому ми сподіваємося, що більш громад відкриють такі дуже важливі центри для дітей.
І в межах цього благодійного проєкту допомогу вже отримали більше ніж тридцять тисяч дітей. Інеса Зайцева, Дніпро ТВ.
Вперше в історії спецпризначенці Служби безпеки України збили російський вертоліт Мі двадцять вісім за допомогою еф пі ві-дрона. Повідомляється, що вразили пташку в небі над Курською областю. Це унікальний випадок в історії війни, коли гелікоптер вдалося збити дроном. Різанина у Кривому Розі. п'ятдесятичотирьохрічний чоловік завдав ножових ударів синові та племіннику своєї співмешканки. Під час застілля двадцятивосьмирічний син жінки пішов спати, а племінник посварився з чоловіком. В ході конфлікту чоловік всадив ножа племіннику у груди, а потім підійшов до сина та вдарив його у живіт. Жінці вдалося вибігти з квартири та покликати на допомогу. Швидку викликали сусіди, племінник помер на місці, син у важкому стані, нападника затримано. У Дніпрі на хабарництві спіймали заступника директора та завідувача заочного відділення двох коледжів. У прокуратурі повідомляють, що освітяни брали великі гроші за зарахування на денну форму навчання абітурієнтів призовного віку, що давало б їм можливість отримати відстрочку від призову на військову службу. Порушники обіцяли не створювати штучних перешкод та вплинути на позитивне рішення інших членів приймальної комісії. Їх спіймали на гарячому під час одержання хабаря у сумі дві тисячі доларів. За нашою інформацією, один із освітніх закладів – це Дніпровський технолого-економічний фаховий коледж. Жодного ремонту понад сорок років. Один із шляхопроводів Дніпра знаходився у аварійному стані. Зараз тут триває робота по заміні деформаційних швів мостового полотна. Цьогоріч відремонтують сто шістдесят вісім метрів. Використовують матеріали німецького виробництва, які прослужать понад двадцять років. Коли завершать реконструкцію, знає Євген Полторацький.
За радянських часів на одному зі шляхопроводів Дніпра застосували примітивну, а тому ненадійну технологію під час будівництва. Нині тут триває ремонт деформаційних швів.
Це шляхопровід, який є дуже навантаженим. Він побудований у наприкінці сімдесятих років, і з того часу капітального ремонту швів не виконувалось жодного разу. Для того, щоб уникнути ситуації закриття повного шляхопроводу у зв'язку з його аварійністю, було прийнято рішення у дві тисячі двадцять третьому році розпочати ремонт з поточного ремонту швів деформаційних.
Нові шви стійкі до механічних пошкоджень та коливань температури. Вони дозволяють забезпечити плавний проїзд для водіїв.
Было принято решение.
Було прийнято рішення укласти нові деформаційні шви типу Маур. Німецькі шви, які дуже добре себе зарекомендували по всій Україні. Я думаю, вони будуть служити років двадцять п'ять, і нам не доведеться їх чіпати.
Всього на цьому шляхопроводі тридцять два шви. Першу частину відремонтували торік. Поточні роботи триватимуть до листопада. Сергій Скрипник, Євген Полторацький, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
У Херсоні з-під завалів дістали котиків. Вночі під час ліквідації пожежі рятувальники почули нявкання. В підвалі зруйнованого, зруйнованого ворожим снарядом приватного будинку вогнеборці помітили чотирьох кошенят. Їх обережно викопали та передали матері кішці. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль буде припинено подачу електроенергії за адресами, що на ваших екранах. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Однак не перемикайте, на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренко. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Відразу два українці пробилися до півфіналів Олімпіади в Парижі з греко-римської боротьби. Чемпіон попередніх Олімпійських ігор в Токіо Жан Беленюк на шляху до нього почергово спочатку впевнено сім один здолав китайця Цянь Хайтао, а в чвертьфіналі сім три був сильнішим від багаторазового призера чемпіонатів Азії Нурсултана Турсинова з Казахстану. У півфіналі Жан змагатиметься проти Аліреза Махманді з Ірану. У свою чергу срібний призер Токіо дві тисячі двадцять Парвіз Насібов в одній восьмій фіналу на останніх секундах вирвав перемогу над четвертим сіяним Мате Немешем з Сербії, після чого знову-таки мінімально з перевагою в один бал сім шість він святкував вольовий успіх, поступаючись два шість над бронзовим призером чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року Амантуром Ісмаїловим з Киргизстану. У півфіналі Парвіз битиметься проти дворазового призера чемпіонатів світу азербайджанця Хасрата Джафарова. Натомість Оксана Лівач відразу боротиметься за бронзову медаль на Олімпійських іграх у Парижі у вільній боротьбі напередодні. Вона програла представниці Індії Вінеш Пхохуат. Підсумку пробилася, яка в підсумку пробилася до фіналу. Це означало, що Лівач змагатиметься у втішних сутичках, але Пхогат дискваліфікували через те, що вона не вклалася в ліміт ваги до п'ятдесяти кілограмів, а це означає, що нашій дівчині для завоювання медалі потрібно виграти не дві сутичку, не дві сутички, а одну. Суперницею українки буде олімпійська чемпіонка Токіо дві тисячі двадцять один Юї Сусакі. Марія Повх з другої спроби кваліфікувалася до півфіналу Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у веслуванні на байдарках-одиночках на дистанції п'ятсот метрів. Спочатку посівши четверте місце у своєму заїзді, вона не змогла пробитися напряму, втім через чвертьфінал, де вона фінішувала третьою, їй подібне вдалося. Натомість Анна Рижикова з Дніпра не змогла пробитися до фіналу Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі з бігу на чотириста метрів з бар'єрами. Що тут, щоб туди потрапити, потрібно було фінішувати другою у своєму втішному забігу, а вона стала лише сьомою. Це був останній старт за участі українок на Олімпіаді у столиці Франції. Тим часом лише Олег Дорощук зміг протиснутися до дванадцяти фіналістів Олімпійських ігор у Парижі зі стрибків у висоту серед чоловіків. З другої спроби відбіркового етапу він підкорив планку на позначці два метри двадцять чотири сантиметри. Андрій Проценко не взяв стартову висоту два п'ятнадцять. Втім, потім тричі не встояла планка на висоті два метри двадцять сантиметрів під час стрибків Владислава Лавського, і вони залишили турнір. Два вихованці дніпровського хокею Станіслав Садовіков з чеського клубу Берані Злін та Данило Трахт з фінського Луко увійшли до розширеної заявки з тридцяти шести гравців збірної України, які шістнадцятого серпня розпочнуть навчально-тренувальний збір в Угорщині з підготовки до трьох матчів фінального відбору на зимову олімпіаду дві тисячі двадцять шостого року, де суперниками синьо-жовтих у групі будуть команди Латвії, Франції та Словенії, з яких тільки одна отримає путівку на Олімпійські ігри.
Три нагороди завоювали представники Дніпропетровської області на юнацькому чемпіонаті світу з ем ем а, що проходить в Абу-Дабі в Об'єднані Арабські Емірати, де змагаються більш ніж шістсот юних спортсменів з понад п'ятдесяти країн планети. Вихованиця відділення змішаних єдиноборств ем ем а сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Артур Іващенко, тренер-викладач Микита Безгінов виборов золоту нагороду у віковій категорії Ю чотирнадцять. Бронзовими призерами стали ще один представник Дніпра з клубу Freedom Fights Георгій Костенко, наставник Іван Афанасьєв та Ерік Саковський з Криворізького спортивного клубу «Ягуар». У командному заліку збірна України обійшла Сполучені Штати Америки і вийшла на перше місце після першого змагального дня. Кубок аквапарку. Таку нову назву отримав реанімований турнір з боксу, який не проводився у нашому місті з початком військового вторгнення Росії. Втім, завдяки зусиллям Федерації боксу Дніпра змагання були поновлені. Вечір боксу в аквапарку. Під такою назвою два роки поспіль напередодні війни у дві тисячі двадцятому та двадцять першому у нашому місті на гарному організаційному і змагальному рівні проводився всеукраїнський турнір з цього олімпійського виду спорту, який у перспективі обіцяв вирости і стати традиційними офіційними стартами календаря Національної федерації боксу. Зрештою, російське вторгнення звело на нівець і унеможливило проведення купу добрих справ і починань, серед яких і нинішні змагання. Зрештою, до честі їхніх засновників, а це у першу чергу Федерація боксу Дніпра під керівництвом Тимура Андрієва, вони вирішили не тільки реанімувати турнір, дещо під іншою назвою Кубок аквапарку, але і, враховуючи реалії сьогоднішнього воєнного стану, надали йому статус благодійного, щоб у такий спосіб зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Федерация бокса города Днепр э, не только возродила эту традицию, с которой мы изначально начинали вообще все наши движения в боксе и продвижение, но и мы сделали так, что все собранные деньги на этом турнире пойдут на користь ЗСУ для наших воинов, которые нас защищают, нашу страну, позволяют нам проводить сегодня такие мероприятия. Естественно, все участники получат призы, кубки, грамотные, также денежные вознаграждения. Нас не покидает надежда, что следующий год, следующее проведение такого же турнира будет уже в мирном времени в нашем городе, чтобы детки могли спокойно боксировать, спокойно тренироваться, ездить по областям друг к другу на обмен опыта.
Організація на високому рівні. Я вже чув, що хлопці, які перемогли, здобули нагороду не тільки якусь матеріальну в плані подарунків, а ще й фінансову, тому це дуже сильно мотивує зараз, тому що діти ростуть швидко. Велике хочеться сказати спасибі організаторам, які у цей непростий час Доводять, що можливо розвивати спорт, можливо робити якесь добре діло для нас усіх. І покажемо сьогодні класний бокс.
І він дійсно мав місце, адже попри дворічну перерву відновлений турнір нараховував сімнадцять пар учасників різних вікових категорій, які, окрім Дніпра і міст регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Іларіоново, Нікополя, представляли також Чернігів, Полтаву, Умань. Останні презентували досить потужні команди, в лавах яких були навіть учасники чемпіонату світу, і взагалі загальний рівень боксерів заслуговував на повагу, адже у своїй переважній більшості на ринг виходили кандидати у майстри спорту зрідка, першорозрядники. Цілеспрямовано до свого бою готувався і вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Назар Косяков, який, звісно, ставив собі за мету, і він її досяг, відсвяткувати перемогу, адже, як відомо, вдома і рідні стіни допомагають.
Бой будет хороший, потому что я своего противника знаю, он, ну, он с Полтавы, это очень хороший боксер, я его уважаю как боксера. Но все-таки я буду стараться, чтобы победить, чтобы показать, что я могу и что, что я есть вообще такое. Очень прикольная идея проводить турнир в аквапарке, потому что тут большая публика людей, которые хотят посмотреть на все бои. Ну, я считаю то, что очень хороший призовой фонд тут идет, то, что идея очень хорошая.
Очень актуально ввиду популяризации нашего вида спорта, подъема боевого духа ребят, э, привлечение малышей, молодежи для занятий боксом и поддержка наших воинов В С У.
Що стосується останнього чинника, то організаторам через добровільні внески, донати, благодійний аукціон вдалося зібрати солідні кошти, які адресно спрямували на потреби Збройних сил України. Відносно змагальної складової, то наставника у першу чергу цікавив рівень підготовки потенційних кандидатів до збірної Дніпропетровської області, на яку вже найближчим часом очікують старти значно вищого масштабу.
Основные задачи моей сборной, как и любой сборной нашей области, это э, достижение первых мест на чемпионате Украины и отбор на чемпионат Европы. Ну и, естественно, общекомандное место на чемпионате Украины.
Переможці і призери, як було мовлено раніше, отримали від організаторів дипломи, медалі, кубки і солідні винагороди, які, окрім очільника Федерації боксу Дніпра Тимура Андрієва, вручала і чемпіонка Європи Анастасія Таран. Втім, не залишилася без подарунка і чарівна, тендітна, зовсім не схожа на титуловану грізну боксерку дівчина, яка того дня святкувала свій день народження. І, звісно, під шалені оплески уболівальників вона була удостоєна розкішного букету квітів. Десь на такій позитивній ноті свята боксу у Дніпрі загалом пройшов увесь турнір Кубок аквапарку, який, попри складні часи військового лихоліття, зусиллями небайдужих людей знову повернувся на терени нашого міста. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.